Наші вітання усім прихильникам футзалу. Запрошуємо на поєдинок першої IT-ліги TechMagic проти СОМ. Сьогодні поки що не може допомогти своєму колективу. Можливо, пасних на чотирьох виконавців, про яких неодмінно будемо в подальшому говорити. Голод, удар! 1-0! Ми не побачимо. Все ж таки м'яч влучає у стійку. Мастер-лізі. Кондур поставив спину, помилився. Є можливість передачі. Black Vision Planet, Global Logic. Миколай по завершенні матчів прийде у гості. Скидка головою від Савчука. Галік потрібно забивати. Кінах на висоті провалилися. Є можливість атаки у Сомбри. Голубєв взяв на себе ініціативу, пробиває по центру воріт і знову. Поблизу Володимир Кондур кидає далеченько вперед. Федак, боротьба, Віталій Кінах. Стабільності. Сомбра пасла трішечки задніх. Ну а зараз усе змінюється. Кінах. Вау. На правому фланзі Олександр Галік зупиняється. Може пробити у цьому епізоді. Виконує передачу. Який епізод? Виконує передачу і помиляється. Перший млинець виявився гливким. Удар! Який епізод! Забити першою у цьому матчі, але з точки зору створених небезпечних епізодів вже перевага на стороні TechMagic. Савчук, який момент! Гол 1-0! Пропускає Сомбра Віталій Савчук лівою на робочою. Ярослава Писька. Юрій Лагола. Галік! Підказував. Ковальчук, Волошанський. Помиляється. 88-й номер. Федак над воротами Павло. Залишили Голубєва. Дуже довго роздумував бити. Чи виконувати передачу? Який? Перша Ліга 2023-24. Помилка. Галік на Віталія Савчука. Той біжить на віражі у карну зону. Повертаємось з великим задоволенням до обговорення другого тайму дебютного. Чудова гра у виконанні Федака. Мав місце поштовх. Зворотній пас Федак! Закочувати можна було м'яч уже в лівші. Бучко бере теж розгін. Голод! По центру. Лисичук з другої спроби може бути задоволеним діями свого колективу. Удар! Галік підставляє. Брудний час. Тому ось кожна така витівка. Є можливість удару. Кондур! Гол! 2-0! Володимир Кондур! Збільшує. Атака з лівого флангу. Залишили самотнім. Юрчук. Холод. Владислав. Хороша вертикальна передача. Помилка! Ось тут питання. Якщо би м'яч влетів у сітку, ну як на мене, коли м'яч там на кілька десяток секунд все ж таки видимість м'яча була втрачена. Ну а це вільний удар, який епізод! Транзитом через поперечку. Дарує надію. Федак! 3-0! Оце, мабуть, уже все. Павло Федак!
Штрафний майданчик. Бучко стріляє під ближню стійку. Всеволод! Влучив у одну стійку. Чому не робочий? Більярдний фактично удар за команди, які грають у чудовий результативний футзал. Юрчук. Борищак, передача! Потрібно вже невдовзі, тож залишайтесь разом із нами.